Дивлюсь у кадр. А було б непогано дивитись у кадр. Да, от. Так. Мені дати? Да. Ну, що за котик? Що за рибка? Давай. Клас. Я сподіваюсь, ви скучили за мною і за моїми е, оглядами мого автобудиночку. За два з половиною роки користування своїм Кастенвагеном я зрозуміла, що є топ речей, без яких я не можу уявити свої подорожі, а є речі, які тільки займають простір, якого тут просто і так немає. Сьогодні я буду розбирати свої полички та ділитись історіями про речі, які тут дійсно потрібні, а які ні. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Почнемо ми з цієї шухлядки. Ой, зараз показую святая святих. Так. Хоч би нічого на голову не випало. Це е, бенгальські вогні, які я купила у двадцять другому році ще. Я думаю, що вже час з ними е, прощатися. Основний посуд, яким я користуюсь, це е, ось такі е, тарілки спеціальні для кемпінгів. Це пластикові, але багаторазові тарілки. Вони дуже зручні. Я їх купила нещодавно і просто тільки ними користуюсь. В принципі, інші, напевно, вже можна викидати. Викидати, до, до хати нести. Так. Тарілки. У мене тут різного діаметру є. Ось ці старі вже буду, буду вже кудись дівати. І е, одноразові тарілки, в принципі, теж мені, е, я ними користуюсь дуже рідко, це не дуже екоініціативно, тому ось така сковорідка-каструлька. Водичка. Це просто знахідка. Оце точно треба, тому що тут я і водичку кип'ячу для чаю, і можна щось посмажити. Навіть я цього не роблю, але можна. Коротше, це класна штука. Тут прям ще й з кришечкою. І дуже займає мало місця. Фольга. Серветки в мене повсюду. Серветки теж потрібна річ. Відпарювач.
Тут як вимкнути. Продовжимо. Одна справжня чашка. А, якщо я знайду для неї більш підходящу а, коробочку, то вона лишиться. Якщо ні, то ні. Так. Колекція турочок. Маленька лишається, маленькою я користуюсь доволі часто. Велика турочка в мене зазвичай для гостей. В принципі, теж можна лишити. А ось ця моя улюблена, я купила її на львівському риночку, а вона поїде вже додому. А ось я й знайшла місце для чашки. Маленький острів справжнього посуду. Далі кава, вона в мене зберігається в іншому місці. Та дифузор, <laughs> який завжди тут розливається, тому або я знайду для нього місце, або він теж поїде у квартиру. Справжні бокали, які я дуже боюсь завжди розбити. Я б хотіла для них тримачі зробити тут десь, от, тому буду шукати такі на Амазоні. Це точно лишається. Ще серветки. Речі, якими я не користувалась ніколи. Кому треба, дарю. Не питай. Теж ніколи не використовувала. Якісь рішотки, підголовники. Все це поїде на склад. Чашки. Ще мільярд чашок. Пластикові чашки. Кришка від сковорідки. Ще фольга. Контейнери. Моя улюблена кавоварка, але в ній немає сіточка, тому я не можу більше нею користуватись. Сіточка. На жаль, доведеться викидувати. Ніколи, ніколи не використовувала. Це для Олафа. Так.
Далі. Ще в мене є гардинка, але її я теж, я думала сюди її повісити, але не повісила і, мабуть, що вже не повішу. Ще одна чашка. Чайничок, який я ніколи тут не використовувала. Ще серветки. Прикольні піни. Це мені друг подарував, ми чіпимо. Це просто, як це все влізло сюди, таємниця. Що ж ми таки повертаємо? Приколи для мангалу, але тільки дві штучки. Келихи, я все ж таки сподіваюся знайти тримачі та повісити келихи на кухні. Лишаю, але тільки одну коробочку. Так. Фольга. Справжній посуд. Це у нас ем, турка, чашка та друга турка велика для гостей і маленька для мене. Серветки. Посуд. З того, що тут ще не було, додаємо ось такий посуд. Ще серветки. Наступна поличка. Так. Це мені нещодавно подарували. Отакий контейнер. Налобний ліхтарик. Це потрібна річ. Він точно лишається. Отакий ліхтарик. Теж, теж потрібна річ. Португальська плитка. Дуже-дуже корисна річ, вона точно тут не лишається. Коврик для мишки. Це зручно, хай буде. А далі. Листівки для друзів. Їде додому. Так. Не питайте, просто пам'ятна річ їде додому. Свічки. Свічки теж їдуть додому. Це дорога моєму серцю річ їде додому. Буде там мене радувати, бо тут за два роки я, я її дістала два <laughs> рази, коли знімала відео. Далі. Просто декор, звісно, що їде додому. Дивно, що ще не розбився. З Каппадокії. Парфюми, які мені зовсім не подобаються. Просто подарую комусь. Віддам, маю на увазі. Далі. Всілякі шнури і прикраси. Це, ці прикраси я лишу тут. Ось цей Акумуляторний ліхтарик. Він дуже класний, але його треба заряджати, і я його покладу десь, щоб було зручніше заряджати. Насос. Листівки та сценарії їдуть додому. Провод від Starlink заплутаний. Зараз будемо розплутувати. Це у нас гірлянда. Щоб ви розуміли, навіть розкручуються е, цей ручки під час руху. І тепер сам Starlink, я думаю, що ми зможемо сюди помістити. А ні, не можемо. Тоді Starlink буде жити тут. Так, ми повертаємо а, шнури зарядні, ліхтарики і коврик для мишки. Переходимо до зони кухні. Зараз буде невеличке здивування, тому що зайвим я тут вважаю відро для сміття. Чому я так вважаю? Тому що за два роки я не використала його за призначенням жодного разу. Тут просто фізично немає місця для того, щоб е, е, якось розвертатись, відкривати двері, щось туди кидати. Це дуже незручно. І, звісно, що я трошки економлю водичку. Тому це відро теж їде до мене в квартиру. А у кемпері я використовую просто пакети, які я десь підвішую, <laughs> от, і все. Тому відро мені тут зайве. Хто б міг подумати. Так, далі. Пляшечка шампанського для друзів. А, і ще й не одна. Коротше, в мене щось дофіга шампанського. Як для людини, яка не п'є. Коробочка. Коробочка гарна. Зараз ми туди складемо все. Так, далі. Всякі штукенці для прибирання. Не використовувала жодного разу, але треба використати буде. І мангал, мангал та сковорідка. Зона спальні. Тут у нас дві пари взуття, які я часто використовую на зніманнях, тому вони лишаються. Я зробила ось такий ящичок зі всілякими вкусняшками та безалкогольним пивом. Але воно тут не дуже зручно, тому що під час їзди воно просто вилітає. І якщо вилетить разом з пивом, це взагалі буде не круто. Я взагалі ці ящички почала робити тільки для того, щоб зберігати тут продукти, коли я кудись їду, тому що овочі, наприклад, не вміщуються до холодильника, тому от такі мені потрібні були ящички. І зараз я після дня народження напихала туди всякого, а взагалі-то в мене тут просто продукти, які зберігаються довго. Хрен, наприклад. От, коротше, да, цей ящичок треба буде теж перебрати та тримати порожнім для подорожей. Другий ящичок я туди склала водичку. Теж лишилось на народження дуже багато, але це не ефективне використання цих е, штук. От, тому зараз воду я перекладу до душа. Я думаю, що найближчим часом я не буду користуватись душем, бо у нас ще зима в Лісабоні. От, а водичку я вже використаю до весни. Цю водичку я склала. І ящичок поки що в нас порожній, так і лишається. Ми будемо туди складати продукти. Показую, як я роблю собі воду. Я роблю ось такий отвір. І туди зараз буду вставляти а, насос. І дивимось. От і все. Тепер буду показувати, що ж зайвого у мене в спальні. У мене тут є косметичка. В косметичці в мене є всякі ось такі приколясики, малесенький шампунь, бритва, зубна паста, ем, нитка, мої улюблені парфюми, презервативи, жіночка доросла, я перепрошую, дезодорант і ось така розчіска з дзеркалом. Це е, основна косметичка, яка в мене тут знаходиться завжди. От, а є ще така, яку я беру з дому. Там у мене є маленькі всякі кремушки мої і все таке. Це, звісно, що лишається. Тут у нас питань немає. Далі, настільні ігри. Їх я перекладу е, під ліжко, у мене там є місце. Вони поїдуть туди. Далі, ось такі штуки. Я не думаю, що вони тут лишаються, тому що е, незручно мені ними тут користуватись, тому це поїде до квартири. Це в мене була така спроба використовувати дифузор. Це неможливо, він розливається, тому це теж їде в квартиру. Всякі жіночі приколи, дівчата мене зрозуміють.
Ось такі от мішечки, вони мені потрібні. Я їх використовую для брудної, для брудного одягу. Тобто, якщо я в кемпері ночую не одну ніч, а там живу пару днів, декілька днів, то брудні рушники, там всякі штуки я складаю сюди і потім несу додому прати. Тому це точно лишається. Це малесеньке, малесенький рушник, він теж дуже корисний, він тут теж лишається. Піжама. Піжама теж лишається. Новесенька щітка, ну ми розуміємо. Дівчинка доросла, іноді буває, хлопчики лишаються. Зубна щітка ніколи не зайва. А для, для літка. Картух мого друга треба віддати. Всі речі їдуть додому, вони, вони мені тут не потрібні. Перчатки. Отака шкатулка зі всякими приколясами теж їде додому. Рушники тут лишаються, піжама та білизна. Тут в мене мільярд купальників. Боже, я думала, ще, ще одні тампони. Це у нас вушні палички. Ось такий е, футляр для речей. Е, напевно, що він мені не потрібен, поїде додому. Ну. Ви бачили таке? Ну, це ж просто шик. <laughs> Клас. Так, книжки їдуть сюди. Ще в мене є два ось таких невеличких рушника нових. Я, вони досить тонесенькі, тому я їх беру замість тих, що в мене є. Зараз теж буду показувати. А насправді це все. Показую, що вийшло. Хоп. Ну і остання, остання інстанція на сьогодні. Це мій гардероб. Ой. Ще лишилося е, під ліжком у мене типу склад, але я вже перевіряла, там у мене все необхідне. Тобто там у мене інструменти, компресор, е, шланг для води. В принципі, я, я вже все переглянула, там все нормально, а тут в мене ще є що подивитись. Лук та стріли. А як виявилось, це прикольно погратись один раз, але потім перекладати все це через цю машину досить незручно. Тому це я забираю додому і буду гратись, коли буде на це час. Ой. Вирівнювач для волосся. Цим я користуюсь, я роблю укладки в кемпері, це прям must have, мені дуже потрібна річ. Далі, великий дезодорант, це якщо маленький закінчиться, на, про всяк випадок. Штучка для полоскання рота в мене тут, сухий шампунь. Оцей зайвий. Цей заберемо додому. І на його місце ми кладемо вирівнювач. Далі. Розчіска, шампунь, гель для душу, спрей від комарів, ем, бальзам для волосся та спрей від, від сонця для засмаги. У мене їх два, і обидва, в принципі, будуть жити тут. А, і лак для волосся ще. Тут все. Далі пледики, я думаю, що поки що лишаються, вони мені а, дуже часто бувають потрібні. Далі, така штучка від дощу, дуже класно мене виручає в горах, вона теж обов'язково лишається. Плаття з накидкою лишається. Плаття ось таке заберу додому. Так. Плаття на Хеллоуін. Навіть не знаю, що сказати. Поки що хай побуде. Так, е, дуже легке, дуже коротке плаття, е, на літо нормально, хай лишається. А, додаткова постіль. Все лишається, тому що якщо я тут проводжу більше трьох днів, хочеться вже замінити постіль, воно добре, що є. Це рубашка я часто зранку в неї буває. Ми її навіть повісимо. Так, далі. Це, цей наряд я одягаю вкрай рідко, тому він поїде додому. Це полотенце теж їде додому, цей рушник, тому що в мене є вже ось такі новенькі рушнички. Далі кабель ейч ді ем ай, ейч ді ем ай, у мене є ейч ді. Ну, ви зрозуміли. А, в мене їде в поличку, яка тепер звільнилась, де в мене всі кабелі. Тут в мене тут рушники, прапори, звісно, що лишаються. Отак я, сама того не розуміючи, притягнула в свій автобудинок купу мотлоху. Як я це зробила, я без поняття. Але тепер буду більш уважніше слідкувати за тим, що ж я сюди тягну. А якщо було корисно або цікаво, або цікаво і корисно, став лайк та підписуйся на мене. Пиши в коментарях питання, про які хотів би огляд, хотіла би огляд. І давай втілювати мрії разом. Алла! <laughs> Які ти солодесенькі, я не можу. Муа!